А, я кинув його, та, добре.
Є. Так.
Значить, відрізаю. Ще одне. Перед тим, як всім робити, тобто вклеюється вся електроніка. Електроніка мається на увазі, серво вклеюється і робиться, треба купити дріт МГТФ.
Серво.
Знаєш таке МГТФ? Такий він в фторопластовій пльоці.
Знаю. Ну, фторопластові пльоці.
Такий не грубий, тонший такий МГТФ.
Угу. Я зрозумів.
І з МГТФ посплітати ці продовжувачі.
Для серво.
Я штекер від сервера взагалі викидаю, просто припаю напряму і в термоусадку даю. І прокладаю спочатку всі
Кабеля.
кабеля. Ну, серва вклеєна. Значить, цю серву, вона є передбачена яким чином? Щоб вона дивилася вниз, отут є кабанчик.
Угу.
Кабанчик знизу.
Угу.
Значить, серву треба перевернути вверх, тут прорізати отвір, щоб кабанчик дивився вверх. І качалка вверх, а кабанчик теж перекрутити вверх.
Ну ясно, кабанчик вверх.
При посадках трава, всяка інша фігня, щоб воно тут не зачіпало. Далі. Ну, оця тема відрізана.
Так.
Тут є зашкурено. Тоді беру бальзу 1,5 і акуратно на угопорчику обклеюю це.
Зверху знизу?
Зверху обклею, знизу обклею. Значить, ширина бальзи, ти маєш тут бальзу ту таку фірмову?
А там.
Щоб взяти одну витягнути.
Тоді тако.
Витягуй. Якщо бальзу поставити по задній кромці, вона до кінця не дістає. Я оце відрізаю, вперед відрізаю. Там є десь грубша бальза, 4-мм.
Угу.
Та є.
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 Тройка є.
Тройка це мало. Має бути 4-5.
Ти казав.
Я, можливо, про ту передню забув.
У мене щось є там.
П'ятерка має бути. Ну, бо тут якраз десь 5 мм є. Бачиш, що таке подивитися.
Угу.
Я приклею сюди. І тоді вже формую носок. Ну і зад заклею двойкою.
Угу.
Ну, задню частину, оцю площину.
Угу. Я зрозумів.
І виходить поверхня. Точно так само руль висоти. Зверху бальза, знизу бальза, і тут двоєчкою формую
Під 45.
на скос.
Знизу зверху оця півтора.
Прошу?
Знизу і зверху оця півтора.
Тут півторашка, так. Тут йде півторашка.
Там якби кусок з двойки зверху під 45, кусок двойки знизу під 45.
В принципі, півторашка це навіть забагато. Тут десь була. Що там є? 0,8 є, нема?
Нема.
Тут півторачки.
А міліметр є?
Два.
Ні, оце що тут? Півторачка, це півторачка, там все менше.
Все півторачки. Тобто можна було навіть міліметровою або навіть цим 0,8 тягнути.
Ну вони є, але в мене важка, ну така важча. Вони є 0,8 там є.
Точно так само, оце беру, але тут же, якщо є тонка бальза, бачиш, воно тут носок гострий просто.
Угу.
Бальза одна так заходить.
Яке бальза? Тут було.
Треба легенько.
Так, тут багато.
Та не шукай більше.
Та вон такі.
От. Перед тим, як її обклеювати, я на цьому, на паперовому скотчі зшиваю. Ну, два куски.
Два куски.
Зверху.
Так. Паперовий скотч тобі зверху лишається. Тобто це не є проблема. Вирізаю по контуру, наклею. І вона, значить, клею від передньої кромки, щоб, ну, волокно йшло так.
Угу. Угу.
І воно просто собі заходить одна за другу. Кінчик акуратно щищаю і виходить отака така заклеєчка. Тобто одне і друге. Верх обрізається, зашкурюється, і так само зверху можна двоєчкою заклеїти, зробити йому верх. Дуже важливо ці речі так само зашкурити, але поки що сюди пластмасу не клеїмо. Дальше. Дальше. Тобто з цим понятно. Тобто цим обійшли.
Так. Всем понятно, всем понятно.
Так, ставимо це на сторону. Далі, крило. Оце відрізаю. Елерон вирізається повністю. Далі оця штука вклеюється. Ну, вклеюється, тут є канал на трубу. Канал на трубу. Далі. В правому крилі, вправо.
Ну і дроти там ідуть ще.
Ні, це зрозуміло. Тобто робимо, вклеюємо всі
Це ліве, да, це право.
Серво.
серви.
Угу.
Вклеюємо серви. І проводимо сюди, виводимо сюди цей. Тобто всі дроти, які приходять з цього, з крила. А тут нема. Тобто треба зробити от такий роз'єм.
Типа комфорт.
Як компорт.
Ну, комфорт.
Назар.
Значить, що роблю з крилом? Ось праве.